Доброго дня, мої шановні глядачі. Новина не дуже нова, скажімо, але я її якось так побачила, мені цікаво стало. Ухід. Так, мені стало цікаво. Чого цікаво? Того, що ця без, безвідповідальна організація, яка нічого не робить. Там є дві букви О. Тому, дивіться, нарешті почалось якесь, якась протидія діяльності португальського комуніста та по сумісництву голови цієї організації, назва Гутерріша. Ізраїль вирішив більше не видавати візи співпрацівникам цієї організації. Кожна заява буде розглядатися в індивідуальному порядку. Незадовго до атаки сьомого жовтня в секторі Газу знаходилось, на минуточку, десять тисяч співпрацівників цієї організації, які займалися там незрозуміло чим. Ви поняли, про що я говорю? Давайте подивимось, нарешті хоч хтось почав їх ставити на місце. Так, давайте подивимось ситуацію з цією організацією, що там наразі. Ну, от, стосовно, скажімо так, її політики, що вони роблять взагалі наразі, чим вони займаються. Якщо вони займаються непонятно чим, то чим вони займаються? Вони, знаєте, їхній принцип «не дочекаєтесь». Це як їхня така геніальна ідея. Я щось там говорю, я там щось обіцяю, я там кудись дивлюся, непонятно куди. І взагалі я сижу не на своєму місці, займаю не моє місце, це взагалі не, ну, я взагалі, я потеряшка. Не дочекаєтесь від мене нічого. Тобто, знаєте, от перевернута карта король жезлів, людина слова, але не діла, розумієте, вони дуже багато говорять. І взагалі вони, знаєте, він дивиться непонятно куди, от в інший бік від ситуації, яка вимагає негай-, нагального вирішення, він дивиться зовсім в інший бік. Тобто йому це якось не цікаво, те, що це не в його інтересах. От король жезлів перевернутий, він діє, якщо мені це вигодно, то я зверну на це увагу, а ні, то мені скучно, я не буду цим займатися. І тут ця от не дочекаєтесь, не, от вірного рішення не дочекаєтесь того, що в мене є якісь такі інші інтереси.
Інші інтереси. Так, ну давайте далі подивимось. Чи стримає Ізраїль своє слово не видавати візи спів-, співпрацівникам цієї організації? Що я тут хочу сказати? Тут йдеться, ну це ще не кінець. Це ще не кінець цієї історії. Тут якби невочевидне закінчення цієї історії, воно припиняється. Тобто, ну, так, було би воно тримається, так? А так воно якби його не довели ще до кінця. Не довели до кінця. Тобто вони сказали, вони вирішили, але Ізраїль ще нічого не зробив для цього. Воно, ну, не закінчена історія. І тут так само, якби воно так було, то це йде вже якийсь перехід на іншу стадію. Так? Тобто вони поки сказали, і е, вони ще, ну, там, напевно, на законодавчому рівні має якось воно вирішуватись, я не знаю. Але ще отаке от воно виглядає, от, от цей болючий кінець для цієї організації, він ще не, не закінчений. Тобто, можливо, я так е, зроблю припущення, що це ще не остання крапля, до якої доведений Ізраїль. Не остання крапля. Має ще щось трапитися, щоб Ізраїль вже остаточно вирішив. Тобто, знову ж таки, тут була така ремарочка, кожна заява буде розглядатися в індивідуальному порядку. Тому тут, бачите, йдеться протиріччя. Вирішив не видавати візи, але все ж таки кожна заява буде розглядатися в індивідуальному порядку. Тому тут і така от відповідь двозначна, що це от ніби от як не завершено, не закінчено, тобто крапка тут не поставлена. Ну і далі, як будуть розгортатися події, як далі будуть розгортатися події для цієї організації.
Конфлікти будуть, які будуть намагатися глушити, ну, зупиняти, але незадоволення буде. От я ще заговорила за цього е, Гутерреша, за цього комуніста. Тут ідеться мова певна протидія. Буде він або якийсь скандал роздує, який будуть <clears throat> намагатися якось вирішити, або йому за нього хтось впишеться, хтось впишеться, якийсь суперник Ізраїлю. Суперники, ну оце от перевернутий, це є суперник, конфлікти, якась протидія, незадоволення. Тобто тут на арену вийдуть двоє, двоє вийдуть чоловіків, які буде один виражати незадоволення на словах, а другий може якось виражати свій протест, але в більш такій жорсткій формі. І все це буде спрямоване до одного, до одного. Тобто мотив один, а шляхи вираження незадоволення два. Ну, ось так можна сказати. Ну, це можемо, от ця новина може бути така яскрава. Ну, подивимось, давайте детально мені, що це за чоловіки. Чоловік один, який, якому не подобається бути, ну, от, переможеним. Тобто це може бути цей от комуніст, який, якому не подобається те, що його зупинили, якби його, ну, небурну діяльність, можна так сказати. Що таким чином жорстким його перемогли, можна так. Далі, хто це за інший король перевернутий? Це небажані гості. Небажані гості. Але які в темі з цим королем. Дивіться, це може бути або, ну, от якийсь суперник Ізраїлю, я не знаю, хто суперник Ізраїлю, який зазіхає на ізраїльську землю тим, що хоче щось там віджати.
Ну, сект, этот, Хамас, сектор Газа. Ну, от щось таке. От, я не знаю. В принципі, новина не нова. Але я от тільки сьогодні це побачила. І я стосовно цього давно не читала, стосовно цього комуніста португальського. Ось так. І мені стало цікаво, можливо, ви чули щось про це. Ну, це от не втрати, втрати, втрата авторитету, розумієте? Втрата авторитету. Тут можуть бути погрози з боку цього військового, незадоволення того комуніста португальського, а прецедент один – втрата авторитету. Е, втрати, ну, коли хтось забирає якісь лаври, слави, ну от щось таке. І якась навіть може бути фейкова новина стосовно того, хтось може розповсюджувати, ну, з них якусь е, інформацію, що ви тим самим в себе забрали повагу світу, можна так. Так, тобто повага світу, тобто ви не можете бути об'єднаним. Тобто через те, що ви обмежили оцю організацію в своїх повноваженнях, ви тепер будете мати проблему із підтримкою, тобто ваш, і вас інші країни вас покинуть, вам, вас засудять, ви втрачаєте їхній авторитет. Ви втрачаєте їхній авторитет та підтримку, та е, дружбу, ну от щось таке. Ну от якось так виходить. Так, тепер ще подивимось по ітогу ця організація. Далі, що буде з ними? Яка подальша доля цієї організації, ну, загалом? Буде вона існувати чи не буде вона існувати? Може, вона не потрібна? Для чого вони? Ну, для чого вони загалом? Неочікувано <clears throat> дуже такі от будуть для них зміни, але зміни зумовлені Тихим шляхом. Не, від, не у відкриту, а якби зі спини. Зі спини хтось їм зробить підніжку, що призведе до е, такої ось е, готовності, готовності до, при, до застосування контролю тих, тих країн або тих людей, які будуть робити цю підніжку їм. Ну, от як от Ізраїль зробив, так? От він сказали, що вони не будуть всіх пускати, будуть там окремо от вирішувати. Тобто це буде і інші країни робити також, неочікувано. Але різними шляхами, різними шляхами. Будуть руйнування цієї безпомічної організації або е, яка не несе ніякої відповідальності ні за що, яка відмовчується. Ну, ось так от. Доля, яка зміни, великі зміни там будуть, як е, руйнація самої цієї організації, але якось зсередини. Зсередини. І потім, <clears throat> звичайно, вони всі там навострять вуха, що відбувається, і будуть намагатися проконтролювати, проконтролювати, щоб їх, ну, скажу так, їх, їм там е, нариють, їх, їм там нариють якісь такі підкилимкові оці ходи, на кого вони працювали, як вони заробляли. І навіть буде, знаєте, вони піднапряжуться, щоб когось там не, не посадили в, у в'язницю. Вони будуть робити все, щоб уникнути ув'язнення. До речі, якась жіночка може це ось розпочати внутрі цієї організації. Жіночка.
Ну от їхній весь цей, от вони от жирують же ж, да, що вони нічого не роблять, жирують і отримують гроші. І от їхнє оце от благополуччя, воно іде супротив. Вони будуть відстоювати свої, свої багатства, свої благополуччя. Тобто там буде загроза, що вони можуть дехто втратити статки, ну, навіть буде звільнення, будуть <clears throat> забирати зарплатню. Тобто там якась жіночка внутрі почне колотнечу, почне е, робити розслідування, хто чим дихає. І буде контролювати їхню, е, ну, скажімо, розв'язаність, е, фрівольність існування. Ну, я не знаю, як це виразити. Їхню фрівольність існування і за які кошти вони живуть. Там щось буде пов'язано з коштами. От, кошти, багатство, там вони будуть відстоювати, але ця жінка, вона якось пов'язана з, або з війною, або вона сама по собі така жорстка, з холодним розумом. Да, це якось, щоб зупинити їхній вплив на світ, їхню е, світову славу якось затягнути в болото. Криза там їх чекає. Ну, ось якось в мене так получився цей розклад. Дай Боже, щоб так і було. Їм пора припиняти існування, нехай йдуть, там цей комуніст їде там, проповідує комунізм там десь там, де він має цінність, але їхнє існування потрібно припиняти. І він буде припинений. От я говорю, жінка почне внутрішню роботу. Повилазить багато речей, пов'язано із фрівольністю отримання грошей на рахунки, або за що ви отримаєте зарплатню. Тобто там ідуть якісь такі дії, і вони будуть змушені розпрощатися зі своїм багатством. Будуть змушені розпрощатися із багатством. І на цьому буде от зупинка їхня. На цьому вони, ну от, оце от гниль, гниль, так? Вона закінчує своє існування. Оця організація, як гниль, вона закінчує своє існування. Дай Боже, щоб так і було. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку <clears throat> та коментарі. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!